Сьома школа – одна з найбільших за площею у Смілі. Тут навчаються сотні дітей, працює згуртований колектив педагогів, а у стінах закладу завжди панує затишна і доброзичлива атмосфера. А у 2027 році школа вже планує новий етап розвитку – стати ліцеєм і активно до нього готується. Міський голова Сміли Сергій Ананко відвідав навчальний заклад, щоб побачити, чим живе школа, які є потреби і що варто врахувати в планах розвитку.
Це не перша школа, яку ми відвідуємо. У нас поставлено в роботу відвідати всі навчальні заклади міста для виявлення потреб на 2026 рік при формуванні бюджету, щоб ми виявили потреби, що нам потрібно. Кожен директор ставить собі завдання і перш за все, і друге, це ставить нам завдання, які матеріали, які будівельні матеріали, які, можливо, вікна, які ремонти, що в харчоблок потрібно, де відремонтувати туалет. Ми будемо по плануванні бюджету 2026 року максимально звертати увагу на всі освітні заклади нашого міста.
Пані Лариса, директорка школи, провела екскурсію закладом. І вже на вході новинка – рамка «Металошукач». Навчальний заклад, пояснює керівниця, взяв участь у програмі «Безпечна школа», що потребує створення безпечного освітнього простору для дітей.
Ми взяли участь у проєкті «Безпечна школа», і у нас з'явився металодетектор. Він з минулого року у нас встановлений. Минулому році ми кілька місяців потренувалися, перевчили дітей до нього. Ну а цього року у нас вже обов'язково через нього зранку проходять 8-11 класи. Безпечний простір – це саме головне. Зараз у нас у планах встановити систему відеоспостереження у закладі. Ми знайшли спонсорів, які нам допоможуть. І я дуже дякую за таку допомогу, тому що в умовах сучасності, то, звичайно, безпека дітей на першому місці – це наші пріоритети.
Школа номер 7 має найбільшу спортивну залу у місті. Тут тренуються клуби, діють спортивні секції та проводяться змагання різного рівня – від міських до обласних. Нещодавно власними силами працівники школи оновили спортивну залу, частково відремонтували санвузли. А про те, якою є школа зсередини, найкраще знають самі учні. Вони щиро розповідають, чому люблять свою школу.
Вчителі нам подобаються. Вчителі у нас хороші. Да, вони нас ніколи на нас не кричать.
Круто, аби б домашньої роботи було менше.
Міський голова відзначив, що сьома школа має не лише значний потенціал, а й справжню команду однодумців, які дбають про свій заклад.
Я хотів би подякувати за ці роки пані Ларисі Петряк, яка є директором даного закладу. Дійсно, на очах змінюється сам інтер'єр школи, змінюється благоустрій школи, змінюється інтер'єр навчальних класів. Дійсно, за ці роки дуже багато зроблено. Мені дуже приємно сьогодні було завітати. Ми дійсно готуємося до шкільної реформи 2027 року. На базі цієї школи плануємо зробити академічний ліцей. Тому роботи дуже багато. Сьогодні ми перебували також, відвідали спортивну залу. Це найбільша спортивна зала нашого міста. Зроблено власними силами працівників даної установи ремонт.
Невеличкий, але він все-таки зроблений. Міська рада виділяє кошти на матеріали. Мені дуже приємно, що працівники просять кошти на ці матеріали, щоб зробити для себе умови і, звісно, для своїх дітей. Тому працюємо далі разом до перемоги.